Так, ну що, ми вирішили зайти в Фокстрот, да?
Да.
Подивитися на.
Всем здрасте еще раз.
Привіт всім. В новому відео.
Тут
Тут ось у нас є аутлет, кстати. 1+1 на весь одяг. Сейчас зайдемо.
я сейчас подивлюся. Ці.
Пылесос.
Пылесос, да.
Пилосмоки.
Пылесмокер.
<laughs>
Смело покер.
Тут, наверное, немає того світла, да?
Да. Здрасте. А де у вас пылесос?
Есть. Так.
Да?
Звичайно, чи світло не
А ми зараз подивимося.
Ну, подивіться, які щоб можна було і ковер там, щоб такий мощний був. Можна і такий подивитися. Які ціни просто зараз вони.
Да, будь ласка, якщо помощніше, щоб було.
Ага.
Так. Ось.
А от такі ось мощні є у вас і чи ні, чи що
Ручки.
Ні, це слабенько буде.
слабенькі, да?
Да, якщо такий стиковий, самий мощний, наверное, вот такой вот пылесос буде. Це буде, ну, із стіка, бо що акумулятори там потрібно, щоб так само було.
Це надо, це виходить, що можна і по полосам, да?
20 тисяч.
Да.
Да, буде. А він скільки заряджається? 150.
3 години заряджається, час, от 60 хвилин працює.
Ага.
А це трішки друга модель, да?
Да, це друга моделька, він слабіший буде.
А наскільки слабіший?
Десь приблизно процент, відсотків 15-20.
Ага.
Так.
15, да. Ну, ще подивимося тут.
А які це, да, такі мощні, це виходить, як, куди тут дивитися треба, щоб він був по мощності такий хороший, щоб смактував нормально?
От, 900 Вт по мощності именно всмоктування буде.
Ой, вибач.
А.
Ага.
Просто більше кіловата вже не роблять. Вот раньше было 1,5 киловатта, 2 киловатта пылесоса, сейчас вот 900 Ватт это будет максимум.
Угу. Угу.
Угу.
И мне больше нравится по самой конструкции, что он простенький, раз, все. Не тряхнули, чистенький. Простой всегда все эти, потому что тут вот эта конструкция, она вот такая, вот такая, вот такая.
Угу.
Вот тут
А, ну.
Ага, понятно.
було багато чого потрібно розбирати, а там раз, простенько і все.
Угу.
Так.
Так, цены 8600,
Господи, как его назвать?
6500, ой, 6600, 5.
Шесть.
Так.
Если высокого образца, вы говорите, по вас там ковер, то лучше.
Ну, у нас.
Пылесос, да?
Да, просто нормальный пылесос.
Так, 5200.
Так.
4.
Це вже более слабенький, да?
Ну, не сильно слабенький. Почему? Только надо смотреть, который будет с турбощеткой.
Бош.
Красненький вот этот турбощетка идет.
3500.
Що таке турбощетка?
А вот этот валик, который крутится, он для того, чтобы лучше все собирать, непосредственно вот эти все волосинки, шерстинки, все это самое, оно непосредственно втягивает вот это все
4800.
Угу.
добро.
Угу.
Угу.
Давай подивимося ще. Ну тут, в принципі, дивись. Ну, це трошки, це, наверное, более слабенький.
Оце слабенький, наверное.
Хорошо,
По 3500.
хорошо, все, на связи.
4.
Угу. Комфі подивимося. В Комфі, може, в этот сходимо. Не хочеш в Тачі?
Куда?
Ще в Тачі подивитися. Ми вже розуміємо, що там є такі мощні, мощні, це 900 Вт, ну, поняла, щоб знати, від чого отталкуватися, поняла?
Ну, пішли. Не знаю. Ну, це
А скільки, слушай, подожди, а скільки
не 20 тисяч. Що?
ота Ровента за 5 тисяч, яка стоїть в Епіцентрі? Скільки там ватт, интересно?
Не знаю.
Мені просто интересно, скільки вона стоїть.
Ну, ти ж за щётку тоже имей в виду.
Турбощетка есть?
Ну да. Смысл. Нам надо, щоб шерсть собирала.
Ну да.
Тому що те, що я сьогодні пропилососила, те, що я сьогодні пропилососила, це до.
А? Ти можна. Ладно, пошли вовнутрь. Так що сейчас, тут сейчас чуть нічого не буде.
Так, все, пішли, бо генератори працюють. Зустрітимося всередині.
Що ти кажеш? Не знаю, нічого страшного.
Боже, скільки людей в Вайкікі.
Ага.
Да?
Ну да.
Так. Підемо ще подивимося.
Да. М? Що це? Тепло щось скупляється, тут скупляється. Ага.
Ну,
Вам по пилососу можу підсказати.
дивись, тут є ось 900 ватні максимально. І скільки коштує?
А, так це ж таке, як в епіцентрі.
Так він 900 ватний, це самий мощний, да, 900 Вт?
Такий? Ні, є потужніше ще.
А.
Вони, дивіться, такі от нові пилососи, які колбові, вони трішки по-іншому вже працюють. Це не як старі пилососи.
Угу.
А якщо по факту брати, зараз сучасні пилососи, чим більше колба, за рахунок цього більше циклон, більше тяги потужності. І двигуни тут трішки потужніше стоять.
Ага.
Тому те, що вони зараз пишуть, там 500, 900, це скільки вони споживають.
Угу. А, давай, хорошо, дивіться.
Угу. У нас ковролін і собака.
Ковролін. О, все, зрозуміло. Так.
Собака ну, короткошерстна.
Короткошерстна, но вона.
Да.
Короткошерстна, але все одно вони з ковроліну. Тут в будь-якому разі одразу будемо дивитись модельку з турбощіткою.
Вот.
Якщо із таких варіантів, що точно можу радити, це або Philips, або Bosch, або Rowenta. Ну, Rowenta я зараз подивлюся, чи є у нас ще моделька з турбощіткою в комплекті. Да, є.
Це такий, ну, як в фокстроті чи ні?
Дивіться.
Угу.
А?
Угу.
По трубі. Я трошки покажу. Труба максимально довга, то есть зручно на будь-який
Угу.
Угу.
зріст. Плюс ще момент, допустим, під десь ліжко, отакі от моменти, да, то есть дуже зручно.
Угу.
А ця частина, вона від'єднується, використовується окрема щітка.
Ну, це є уголки там.
Да,
А.
Угол.
регулювання потужності у вас іде
Абсолютно все, підвіконники, да,
Угу.
на
А.
плінтус, то есть якщо там шерсть, я просто розумію, що кругом.
Угу. Ну да.
Так.
турбощітка в ньому в комплекті є, додатковий з насадочок, що дуже буде зручно для прибирання. Дивіться. У вас іде основна щітка такого формату, паркетна щітка для твердих поверхонь, турбощітка для ковроліну якраз.
Угу.
Угу.
Є отака от каучукова гнучка щітка, дуже класно прибирати в труднодоступних місцях. Наприклад, там між батареями, десь от прям між диванами, столами.
М. Угу.
А.
Дуже зручний, звичайна мебель і ще йова. Якщо брати конкретно моделі цих Rowenta, в чому їх головна перевага?
Угу.
По-перше, це фільтрація. Тут стоїть повноцінний HEPA 13. Він фільтрує повністю все повітря, тобто пил, частинка шерсті чи ще щось взагалі не виходить в повітря.
Угу.
Тобто от для собак повітря буде максимально чистим
Угу.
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 після прибирання. Далі, повноцінний фільтр предмоторний. Це не просто як губка, це саме фільтр.
Угу.
Він за три...
Вони міняються, да? Чи ні?
Вони, по-перше, миються і міняються. В середньому комплекту таких фільтрів вони коштують по 700-800 гривень, а вистачає їх на 2 роки використання.
Да, наскільки? І як часто їх потрібно мити, стирати?
В залежності від того, як часто прибираєте, просто дивитесь на стан фільтру.
Угу.
Якщо вже він прям сіренький став, цей мити, цей просто витрусити.
Угу. Все. Угу.
Угу.
Все дуже легко розбирається, все повністю миється.
А по ручки скористайтеся, будь ласка, можливо, вам от, давайте я от зроблю.
Оця от частина миється, ця відпиляється.
Ну, за ручку.
Да.
Нормально?
Зручно? Ну, по сравнению з тим, що у нас є.
Це я буду, це не вона.
Спробуйте, будь ласка.
Це я.
А, це ви прибирати
А, да?
Да.
будете?
Ой, а, ну так слухайте, тоді ж вообще красота.
Ну да.
Да, дивіться, якраз
Концентрат. Да,
Угу.
трубами, поняли? Да, сріз дуже, я вважаю, буде зручно.
Ну да. Ну да. Можна не наклонятися, нічого.
Так.
Тут потужність яка в нього?
Давайте я вам скажу так. Потужність споживання 500 Вт в годину він споживає.
Угу.
Але брати, якщо
Засовує він в себе смак ще нормально?
абсолютно все з ковроліна, він прям витягне все.
Да. Угу.
Угу.
Навіть от з такою щіткою, але прям щоб глибоко, щоб він аж вибивав пилу, яка там забилась, от краще з турбощіткою прибирати.
Угу. Угу.
Угу.
А, <clears throat> так.
Ну ви прям ефект, я вам скажу так, одягнете турбощітку, зробите перші два прибирання, у вас колба може бути заповнена прям повністю.
А, да?
Чисто, да, після першого навіть прибирання, тому що він забере звідти все.
Угу. Угу.
М'які меблі дуже зручно прибирати, навіть тверді поверхні також, за рахунок того, що тут у вас іде така насадочка, можна пропилососити меблі, оці от щетинки, вони не пошкодять поверхню.
Угу.
Угу.
Тобто можна спокійно, навіть якщо щось просипало, взяти швиденько пропилососити все.
Угу. Мини-пылесос.
А?
Мини-щетка.
Да, вважайте, що так.
Угу.
Ну от, я так понимаю, з цих серій, які вони <clears throat> між собою одинакові, да? Грубо говоря.
Якщо брати оці от пилососи, от раз, два, три, вони всі однакові. Просто що це саме повний по комплектації. У вас тут вже весь комплект. І турбощітка, і каучукова, і мебельна, і паркетна, і щільова, тут все.
Угу.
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 Вони по потужності оці два, ну оце от червоненький, він трішки слабкіший в порівнянні з цими.
Угу.
А у цього просто менша комплектація буде. Тут прям full комплект.
Угу.
Це можна навіть до станції підключити і поубирати.
Ну, до станції, в принципі, можна.
Угу.
Він тягне 500 Вт на годину.
500 Вт, ну да.
Тут економічний мотор.
Ну да.
Ну, это.
І то 500 Вт це на максимальній потужності. Навіть просто, якщо там щось пропилососити швиденько, не прям генеральне прибирання зробити, будь ласка, можна це.
Угу. Саме кажу, люди. Ну,
Ну, він важкенький буде, це да, але він компактний за розміром, його навіть зберігати це дуже зручно.
Важче, чи ні?
та таке саме тут.
А колос, тут гарні по якості колеса, вони ще на ковролині, ще на ламінаті, на паркеті, на будь-яких поверхнях, він дуже рухливий.
Угу. Угу.
Угу. А отакі не катять, да, ці, що дорогі, що.
Під ковролін, в принципі, можна, але такий варіант, що буде прям з ковроліна прибирати, це тисяч 20 буде.
Угу.
Але все одно, отакі от вони потужніші
В смысле? Угу.
Ну да.
раза в 3-4 в порівнянні з колбами. Це просто зручність, це мобільність, це універсальність.
Це такі, грубо говоря, там по кафелю убирать, по этому.
Да, або, наприклад, якщо у вас є килими, але не ковролін, таке там може з високим ворсом, з маленьким, з коротким ворсом, да, він прибере, не проблема.
Угу.
Там головна фішка — це мобільність, універсальність, але якщо потрібна максимальна потужність смоктування, це от краще отакий брати.
Угу.
Угу.
Особливо, якщо коротка шерсть, тому що на короткій шерсті вони коли линяють, там є таке, що й не побачити можна.
Ну, аж везде забивается. Ну, А сонце вийшло і все побачила.
Ну да. Просто коли в сезон линьки, в основному,
Да, це жесть. У мене кот шотландець, я знаю, що це таке.
там можна просто вже в'язати з нього ковролін ще один, да.
Ні, у нас Шкарпетки, шкарпетки. Він то линяє круглогодічно, воно тільки є.
Можна другого песика зібрати, в принципі.
Да.
Можна, можна.
Це по факту звичайна щітка, в якій йде невеличкий як валик, який приводиться в дію за рахунок повітря.
Угу.
Він обертається, тобто він не те, що буде просто підбирати повітря, він ще й додатково буде вибивати сміття з поверхні.
Угу. Поняла.
Тому для ковроліна ця штука корисна буде.
Ага, поняла.
Що?
Що ти?
М?
Думаємо?
Ну да.
Дякую за консультацію, зараз ми подумаємо.
Да, якщо що, підходьте.
Угу. Угу. Я вже
Що, пішли в третій магазин, бо нам на одному наказали одне, на другому друге. <laughs> І зараз третій. Якщо третій з кимось совпаде. <laughs> Да.
вернемося сюди, да?
А в якому ви були?
Фокстроті.
І що вам там нарадили? Який?
Нам нарадили оцей.
Philips?
Оцей.
Да.
Philips непоганий, але колба. У вас колба дуже швидко буде забиватись. От якщо серія перформер, у яких колба буде набагато більше, то тоді можна, але там цінник вже під 15 тисяч буде.
Угу.
І там майже немає моделей з турбощітками, їх потрібно окремо докупляти.
Угу.
А по потужності, що от буде дуже схоже, це отака от модель Rowenta.
Угу.
Тобто це по факту ви отримаєте той самий пилосос з більш класною комплектацією, але по потужності такий самий.
Угу.
А Philips головна фішка тим, що вони собі радять, це як технологія двойного циклону, це коли у вас відокремлюється частина сміття і повітря, це циркулює в окремій колбі. Але колба маленька, вона у вас буде забиватись і все одно її потрібно буде чистити. А Rowenta бере тим, що в неї просто величезна колба, яка забивається, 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 але потужність не втрачається.
Угу.
І по фільтрації, те, що я вам казав, от фільтр, який тут використовується, просто губка. А там повноцінний фільтр
Так, у нас.
Угу.
використовується. Навантаження на двигун набагато менше йде. Але прям чим вони...
І за цього, мабуть, і споживання менше йде, да?
Да, і чим вони ще і кажуть, те, що вони класно, у них тут використовується спеціальний матеріал на колбі, який більш міцний в порівнянні з такими от поліплаксовими.
Угу.
Але по факту прям різниці кардинальної немає. Якщо брати по потужності, Rowenta потужніше.
Угу.
Угу.
Просто от якщо брати в такій ціні, от 9 тисяч, 10 тисяч, ви отримаєте кращу систему фільтрації, більшу потужність, регулювання потужності на ручці, а не на корпусі.
Угу.
Угу. Зрозуміло.
Ну, отлично, спасибо.
Ну,
Пішли прогуляємося, да.
Ще думать.
Ми ще один магазин сходимо.
да, якщо що, підходьте, не проблема.
Да, спасибо велике.
Промоніторимо, да. Спасибо вам велике.
То що, обов'язково повертайтеся. <laughs>
Да, <laughs> хорошо.
Добре.
Обов'язково повертайтеся.
Добре.
Спасибо.
Дякую.
Ну що ти?
І ж я вже хочу пилісос.
Ти так хочеш, як вроде би ти собираєшся з ним спати.
Я вже готова ще й завтра побирати. Просто тебе сьогодні не було вдома, ти не бачив, як я убирала. Те, що я пропилісосила, воно взагалі нічого не пропилососила.
Сьогодні чи вчора?
Сьогодні. Я убирала сьогодні.
Не вчора?
А, вчора, господи, я сьогодні їсти готувала. Я вообще, щоб ти понімав, лежить ниточка, вона нитку не всмоктує.
Ну.
Нитка. І що ж я пропилососила?
Там і там турбощітка, де це?
М?
На Ровенті і на одній Ровенті, і на другій Ровенті, чи що?
Да. Ну, буде він трошки слабіший. Разниця 5 тисяч.
Ну да. Ну, подумаємо сейчас, на, давай. Може, в тач не будемо йти?
Та що хоч?
Да. Ладно, пошли в машине порассуждаем сейчас с тобой. Давай подумаем. Ох, ладно, пішли. Послушай, чуєш, ну, знаєш що? Ну, тоді треба їхати, тоді купляти той, який в Епіцентрі.
Чого?
Ну, тому що, во-первых, він з турбощоткою в Епіцентрі і стоїть на 5 тисяч менше.
Ну.
Що?
Тут він стоїть за 5 тисяч теж такий самий, як в Епіцентрі.
Такий раз і такий самий тут. Там же, по-моєму, була синя етикетка.
Чорний етикет.
Ладно, тільки що ви заходили, ще було світло. Виходимо, вже темно.
Зараз ми сядемо, передивимося в відео.
Да, зараз подивимося відео. Ладно. Да.
Я помню нас.
Що та?
А?
Що?
Так, любі друзі, напишіть, пожалуйста, може, в когось є. Що ви посовітуєте теж?
Посоветуйте.
Ми, бачите, обращаємося до вас з советами, тому що ми прислушуємося до вас. Ми пішли думати, дивитися, передивлятися відео і щось вирішувати, тому що треба купляти.
Ну що?
М?
Що?
Ну, зараз дорогу дай перейти.
Що?
Що, ну зараз подумаємо, не знаю, не знаю, я розтерялась. Я розумію, що мальчик багато чого розказує.
Ну, я думаю, він може Ровента йому щось і платить. От сидить на.
Ні, ну понятно, він консультант, він розказує. Ну просто я спитала за Ровенту, він чуть менше йде.
Я на відео покажу, ти знімав. Він іде чуть менше, там теж є турбощітка. Ну, типа, трохи менше насадок.
Угу.
Мені, в принципі, багато насадок не потрібно. Мені треба для ковроліна насадка і обична насадка. І там теж є для мебелі насадка.
Угу.
А разниця в 5 тисяч, ну, как бы, доволі существенно, я так считаю.
Все, ми пішли думати, а ви нам допомагайте, пишіть там коментарі, який хороший можна купити і недорогий пилісос.
Ну, я не готова, в принципі, за пилосос 10 тисяч віддавати зараз.
Ну, я теж не готовий 10 тисяч за пилісос.
5? 5 согласна, 5 ще ми, ну. Зараз ми почитаємо про цей Ровента якийсь по 5 тисяч. Зараз ми про нього подивимося. Ой, ребята, сидимо ми з Artеm на вулиці.
Пипец.
У нас просто жесть твориться і немає навіть куди піти. Бля, вони везде літають. Пішли в оте укриття, може. Тьом, Річик, іди сюди. Візьми його на лавочку постав.
Річ, іди сюди. Іди сюди. Я не розумію, куди це все летить.
Я не знаю.
І взриви такі якісь не сильні. Не специфічно для шахеда.
Угу.
І ще щось летить.
Так, все, пішли туди. Ідемо в оце укриття мобільне, тому що другого у нас немає нічого. Я вже замерзла. Пішли сюди, Річ. Боже, скільки їх літає. Річик, давай, давай, давай.
А вони воно ще літають.
Боже, ребята. У нас укриття. Туди зайшли, там немає місця, де і великі собаки, ми туди не змогли зайти, поэтому прийшли сюди.
Стоїм, да, просто під плитою.
Плитами.
Вона плита стоїть на вулиці. З усіма сусідами.
Короче,
А річик у нас тут, ну, вже і розрив, тут все як положено.
іди сюди.
Там багато ще летить.
Писали 11, но вже нічого не пишуть поки.
Що в тебе тут?
Ще два на Дніпро.
Я дуже зле.
Ще два на Дніпро, да? Ну що, ну що, будемо терпіти стоять. Хочеш?
Та тільки ж вилічилась.
Ну я б твої вдів, якщо б ти мої.
Ну, зато я в теплих носках, ноги в теплі.
О, ладно. Ну що ви, <laughs> девочки вже, ну, як положено, в піжамах повиходили.
Піжамах. А що?
Вообще, сама не вділа, зато собаку вділа.
Це феншуй, понимаешь?
Саме головне.
Ага.
Отдай.
У мене вже, поняла, істеричний.
Переступи.
Я вийшла, а
Ну такого ще не було, да?
Та да.
Алло.
Що даже я даже коли ігнорував це все, ну сейчас мені стало жутко.
Стой сюди, іди сюди. Стій.
Майк.
Стій.
Та й спасибо.
Даже Майк ругался.
Даже Майк ругался.
Так він вообще.
Він труситься, йому дуже страшно.
Річ.
Ідемо додому, ну написали, що ще два на подльоті, рішили вже досидіти до кінця. Я такого, конечно, вообще не помню, если честно, на своїй пам'яті. Лучше б і не помнить. І не чуть такого.
Я не знаю, штук 40, наверное, 100%, тільки що десь взривів було таких. І взриви такі, таких не було раніше. А саме перший, коли я тобі казав, виходь, я просто таке ощущение, що він понад хатою пролетів, от реально.
Так пишуть же, що вони дуже низько летять.
Що ж ти кажу, давай, одівайся. Полетіли.
Сидим.
Ждемо последних 4 шахеда, зараз вони.
Два.
Два, да?
Угу.
Дай Бог, що все ціле, все нормально. Нічого, да.
Головне, щоб люди не пострадали.
Нічого. Все буде нормально.
Так. Все, будемо сидіти і будемо йти додому. Да?
А чуєш?
Угу.
Ми вийшли, пішли з собакою в укриття, а там куча людей з собаками.
В укриття там
Думаємо, позвонили сусідам, друзям, вони кажуть, де ми? Кажуть, та ми возле плит стоїмо внизу, приходьте. І ми пішли там внизу, стояли возле плит, так, якщо що, воно хоч зверху і збоку могло защитити. От.
Ну, да, то ж там великі собаки, ми з річком туди не зайдемо, що там укриття метр на метр.
Угу. Ну, да.
Фу, страшно було.
Ну, жутко було, да. Ну, чи, ну, не по собі було 100% і
Кажу, мені саме головне, щоб всі люди були живі і всі цілі були.
все буде хорошо. Да.
Ось, чуєш? Річунечка, іди сюди. Іди. Іди на лавочку. Іди.
Іди на нас.
Іди, іди, іди. Все, сиди.
Суки, луплять же ж в одну кільку десь.
Вже скорі полетів.
Все, Зой. Давай буду дивитися, що там.
Це два останніх було, да?
Зараз буду дивитися. Всім привіт! З нового дня. Вчора в нас, звісно, було дуже жорстко. Я біжу на роботу, звісно, голову я не помила, тому що встала пізно, не виспалась, ще й відключили світ. Я надіюсь, що всі живі, всі здорові. З нами все добре. Звісно, це ужасно. Вообще просто. Я не знаю, в мене немає слов, якщо чесно. Ладно. Живемо далі. Тримаємось. Все, любі друзі, я побігла на роботу. Спасибо, що були з нами. Бережіть себе, своїх рідних. І нехай все у вас буде добре. Пока.